Рік незламності. Росіяни буквально за кілька днів планували окупувати нашу країну, але і досі продовжують ламатися об міць оборонців. Майже п'ять тисяч ракетних і близько трьох з половиною авіаударів загарбники за рік по нашій державі і не похитнули впевненість в перемозі України. Тож, як гартувалася наша держава, дивимося далі.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Це звернення Путіна з'явилося вночі, коли українці ще спали. А вже за лічені хвилини наша країна від сходу до заходу здригнулася від гучних вибухів. Росіяни атакували українські аеропорти та військові частини.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України.
Сирени, шалені затори на виїздах з міст та російські винищувачі в небі. Усе як в старих фільмах про війну. Першими ворожий удар взяли на себе наші прикордонники. Далі до оборони взялися Збройні сили України. У мережі незабаром почали з'являтися перші світлини та відео полонених росіян. Усі вони в унісон говорили одне.
Мы должны были ехать в одну сторону, а попали в, в засаду к украинским, к, к украинским военнослужащим. Как мы вообще там оказались?
Російська армія одночасно атакувала Україну на трьох напрямках – північ, південь та схід. Утім, в перші дні увага всього світу була прикута до Києва. Рашисти намагалися з півночі захопити столицю та повалити українську владу. Так хотіли, що навіть почали окопуватись в Чорнобилі, а до Києва змогли прорватись лише поодинокі групи окупантів. І вщент були знищені. У перші дні повномасштабного вторгнення був і десант. Російські спецпідрозділи висаджувались і під Херсоном, і в Миколаївській області. А ще десантники активно штурмували Гостомель, що в Київській області. Під час однієї з атак окупанти знищили українську мрію – літак Ан двісті двадцять п'ять. Флагман української авіації перебував на ремонті в аеропорту Гостомеля. Тим часом рашисти не полишали спроб потрапити до Києва, тому штурмували міста і села поблизу столиці. Жорстокі бої велися, зокрема, в Ірпені, Бучі, Бородянці, Макарові, Гостомелі. І вже на початку квітня українські захисники видворили ворогів з Київщини. Однак ніхто навіть не здогадувався, що залишить по собі російські кати – понад тисяча триста тіл та безліч зруйнованих домівок.
Ще одним важливим форпостом росіяни вважали острів Зміїний. До нього двадцять четвертого лютого підійшли кораблі Ерефії. Українцям на Зміїному наказали здатися. Утім, у відповідь окупанти почули жорстку відмову. Після цього рашисти обстріляли острів ракетно-артилерійськими системами, а частину українських прикордонників узяли в полон. Пізніше їх відпустили під час обміну полоненими. Натомість уже в квітні українські захисники атакували крейсер «Москва», який пропонував нашим хлопцям здатися. І вже в липні Україна звільнила острів Зміїний від загарбників. Складно довелося росіянам і при захопленні Енергодара. Рашисти лише з енного разу змогли взяти місто й територію Запорізької АЕС. Окупанти постійно обстрілювали позиції наших військових, що охороняли об'єкт. І це неабияк загрожувало катастрофією на атомці. А ще ворог перетворив станцію на склад з технікою та боєприпасами. І навіть через рік АЕС залишається інструментом путінського шантажу. Одна з найтрагічніших сторінок Великої війни – Маріуполь. Місто-привид, місто-трагедія. З двадцять четвертого лютого російські війська поступово оточували місто. Довгий час основні бої велися на околицях. Згодом росіяни просунулися в місті та почали знищувати цивільне населення. Натомість військові, зокрема з полку «Азов», до середини травня мужньо тримали оборону на заводі «Азовсталь» та не давали ворогам спокою.
Ми будемо битися до останньої каплі крові. Нам не страшні ані ворожі танки, ані ракетні удари, ані ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку «Азов» битися до останнього. Ми будемо знищувати росіян у повітрі, на землі та на воді.
Від міста залишилися руїни, а серед наших військових багато втрат та поранених. Тому українське військове командування віддало наказ зберегти життя захисникам Маріуполя. Згодом відбулася евакуація воїнів з міста. Це автоматично означало полон. Однак у дві тисячі двадцять другому Україна запустила процес обміну військовополоненими. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Ерефії вдалося повернути додому тисяча вісімсот шістдесят три людини. Паралельно з цим російські окупанти проникали вглиб Харківщини, Херсонщини та Донбасу. Утім, уже шостого вересня українська армія розпочала контрнаступальну операцію та звільнила майже всю Харківщину. Згодом Херсон та область. Нині найгарячіші точки фронту – Бахмут, Вугледар, Авдіївка, Мар'їнка. Збройні сили України потужно тримають оборону. Проте військові зазначають, вирішальна битва ще попереду.